А розкажіть, це був ваш будинок?
Да, ні, оце згорів.
Так.
Ні, це сарай, гараж.
Це сарай.
Гараж.
А ви в цьому будинку так проживаєте?
Я тут. Живий остався.
Не постраждали, немає у вас ніяких ні поранень, нічого?
На радость зверям, которые сидят в Кремле.
А як вам вдалося так врятуватись? Десь в двох стінах ховалися?
Ні, я лежав на постелі. Чую, у загуло. Потім другий, третій раз. Вони туди полетіли. А потім чую, і бабах! Рядом. Ну, я встав, подивився, що ж казати. Це все де на голову тому ідіоту, який це затіяв. Було б дуже радісно. Ну нічого. Ви знаєте, я служив в армії, да, і вони такі подлі були. Тоді ще. Конфліктував я з ними кожного разу. Тому що от я хочу. Що ти хочеш? В морду, пожалуйста.
Ну, такий вони народ.
Страшний народ. Подлющие. Знаєте, що? Ну, я не знаю, що сказати даже то, що.
А як же вам вдалося вибратися з будинку? Бо там, бачу, все завалено, і двері, і...
Ні, там двері відкриті. Можете зайти подивитися, якщо хочете.
Ну, самостійно вибралися, так?
Да, ви теж можете зайти подивитися.
Угу, дякуємо вам. А як вас...
Робити. От, ну, бачите. Скоти помогли.
Ну, зараз проживати у вашому будинку неможливо, так?
Ні, я можу ночувати, там я уберу в кімнаті і нормально. От, тільки вікна немає. От. І двері там. Ну, практично можна. Я думав, що буде пожар, так тряпьё своє повикидав через вікно. На всякий випадок. Ну нічого, зараз треба назад кидати. Правда, треба убрати в кімнаті, тому що там стекла дуже багато. От. В кімнаті потолок тільки в одному місці упав. А тут так, ну, що ж зробити? Слава Богу, що хата дерев'яна, вона не посипалась, так як кирпич.
Ну так, будинок старий, бачу такий.
Да. З 7, 50, з 52 року.
Ого.
Да. А мені знаєте скільки?
Скільки?
А вгадайте. А? <laughs> 65, спасибо.
Ну, 65.
Я буду старатися. Мені вже 86.
Ого.
<laughs> Так.
Ну, бачите, ви такий оптимістичний.
А що я буду плакати? Ви ж мені скажіть. Тут нема, ну, як сказати, на те слів нема. Щоб плакати. Якщо будеш плакати, ще гірше буде. Та так.
А ви один проживаєте в цьому будинку, так?
Да. Мої внуки, правнуки живуть там. І дочка теж на масиві
Теплиця ваша, да?
була.
Угу.
4,5 метри висота, 20 длина і ширина 9. Вирощував я сразу рози в ній.
Рози.
Да. До мене товариш приїхав, от, мій хороший товариш, а питає, подивився, а вони якраз зацвіли. А скільки ти хочеш жити? Я кажу, 120. Ну тоді працюй. Кажу, спасибо, Аркаша. Но Царство Небесне його вже немає. Да.
І багато у вас тут троянд росло в теплиці?
Ну, порахуйте, ось звідси, я аж до кінця туди, вон там стінка. Ну, десь 1500, може, 2000 кущів.
Сортів? Кущів?
Да.
Ого.
Я продавав.
І всі знищились, так, кущі?
Ходив на роботу, сам садив, сам вирощував, сам продавав і на роботу ходив.
А ким працювали?
А?
Ким працювали?
Не вгадаєте.
Ну, то розкрийте секрет.
Інженер-електромеханік.
Клас, і троянди вирощували, це?
Харчової промисловості. Ну що ж, я сразу був на кафедрі.